Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніра. Кривава битва, п'ятизірковий без зелених. Ну, тут, коротше, повний капець. Уже в А. Е, ось чому ми на форумі написали петицію про, чи як воно правильно кажеться, коротше, за, завели темку про е, те, щоб оборони рахували в кінці тижня. От так як на лізі, наприклад. От дограли, от завтра зранку, наприклад, беруть і підсумок, яка в тебе тут буковка, стільки тобі і очків. Так що, якщо хочете, зайдіть, протисніть лайк, що-небудь напишіть там. Я як не забуду, то десь в описі під відео добавлю. Але я зараз трішки, трішки працюю доба через добу, тому втомлений, заторможений, але, але що поробиш, так треба. Котик, привіт! Ото ти понаставляв. Що мені з тобою робити? Я ж не хочу програвати. Я ж не хочу програвати. Я надіюсь, там оборона в А. Так. Більше я й не знаю, що тут можна взяти. Тут контра типу буде, це блок. Може встигну вбити, може встигну. Ну, коротше, буде видно. Буде видно. Погнали. Ну, давайте ось так. М-м, мало червоних, мало синіх. Багато жовтих. М-м. Давайте на їх взірвемо, поки ще є така можливість. Пф. Дивіться, це було чудове рішення. Тихо, тихо. Живий. Фух. Фух. Ну то було геть якось підло. Підло. Так, ні, ну це заряджаємо по-любому. Угу. Робимо ось так.
Та й ухилянт, блін. Е, а де? А нема. Тепер потрібно тут встигнути. Два хода. Два хода, хоч одного. Хоч одного. Ну, мені здається, Річард не вб'ється. Ну ладно, ми ось так зробимо. Цей ухилянт. Де цей ухилянт? Ну, давайте спробуємо. Мінус двадцять чотири, ну і фіг з ним. Так, добре, тут дозаряджаємо його. Ой, чудово. Ще й сині. Бий по трьох. Молодець. Послушний. А тут робимо ось так. Хто виграв бій? Горила виграла бій. Отак вам. Ви що? Е, наскільки я знаю, вона зняти того не може. Так що погнали. Оця лисичка, сестричка. Аби було чим зарядитися. Давайте ось так. А зарядитися поки що немає чим. Уже є. Зробимо ось тут. Тихо. Не починайте мені. Отаку позрізали. Ще три червоних потрібно. Так, добре, давайте ну сюди. Зрізаною атакою будемо бити. Ну, а що робити? Я бачу, де три червоних забрати.
Напевно, ми їх і будемо збирати. Нехай вже б'є. Так, живий. Ого. Ти чо, магні? Ну, давайте нижню зберемо. Живий. Живий, але покалічений. Ну, це чудово, що вони всі якби живі. Так, далі. Далі ми можемо зробити щось ось типу ось такого, там жовті зверху. Ладно, уже не зверху. Це добре, що комбо летить. Нехай заряджаються. О, ще й слимака собі народив, да? Паскуда. Давайте ось таке ще комбо зробимо. Давайте дозарядимося. Магні не вбили. А слимака. Магні не хочеться вбивати, тому що зараз ресатись почне. Але він, в принципі, вбиватися буде. А, ні, все. Яке, яке ресатись, блін, господі, турнір без реса. Скажу, туплю. Скло. А от скло пробиває, от, ну я сюди не піду, звісно, горилою, але скло вона пробиває чи не пробиває? Надо десь буде протестувати. Так, тоді, що ми тут, що ми тут будемо брати? Назад цю баришню. Ну да, як без стекляшки. Погнали, коротше. Щось я, я геть виснажений, якщо чесно. Зараз викабелюватися якось не дуже хочеться. Може, п'ятірочка? Ні, не п'ятірочка, тоді взриваємо. А тепер п'ятірочка, да? Ні, стоп. Не п'ятірочка. Якщо я підніму, то нічого з цього доброго не буде. Сині зберуться. А якщо я тут опущу? Ні, давайте ось так. Зараз будемо п'ятірку жовту збирати, закриватися, ховатися.
Так, жов... синій є. Блін, щось я дуже дофіга всіх зарядив. Ти живий? А Сартана хоч і не мультик, але все одно, блін, чітко, коротше, в цю. Чітко в жовту стріляє. Давайте в джуна скинемо. Не знаю, може то й неправильний хід був. Блін. Ну я не хотів зацепити Домівентуса. Да ніяк я не хотів зацепити Домівентуса, ну ладно. шістсот. Я надіюся, що ти помреш. Так, чудово. Угу, цього ось так, а цього синіми зацепимо. Того нехай їдять. Джуна. Джуна ждуна. Якісь би жовті ще не завадили б, мені здається. Давайте сюди. Трішечки, да, залишилось? А чи боюсь я тебе взагалі? Ну ладно, давайте його вб'ємо, він все-таки Сартана по одному б'є, а він по трьох. По трьох же ж, да? Ну да, це Аскіан б'є по всіх. Ага. І бачили, в кого вдарила? Це в Сартани тригер видно. Так. Далі. У нас сині і червоні. Сині і червоні. Так, секундочка, пауза, мені кое- кое-що зробити треба. Так, продовжуємо думати. Блін, лякає мене цей Сюньцзянь. Що ж тоді зробити?
Що ж тоді зробити? Зелених немає. Червоних шестикамінцевих якось не хочеться брати. Блок, блок також не хочеться. І гангота відгрібати не хочеться, господі. Ніфіга не хочеться. Якщо ж все, все ж таки взяти горилу. А якщо все-таки взяти горилу, у нас червоні заб'ють. Хоча, хоча, коротше. Я не трус, но я боюсь. Гангот швидкий, курва. Атаку поріже. Ладно, погнали. Три червоних на полі, все. Я вас зрозумів. І синіх майже немає. І що робіть? Ну, коротше, один раз мене залить же ж потрібно. Вони ж мені не дадуть виграти. Давайте ще так спробуємо, хоча б мумбел може зарядити. Да спробуємо, щоб трішечки довше пожити. Так, наприклад, одну трійку я знаю, де зібрати, може він нас не заблокує. Одну зверху, одну знизу. Так. На одну підніметься синій. Дивимося, що воно, що воно нам зробить. А він непогано й попав. Фу, тепер тільки сині летять в червону і в... Коротше, вони й туди, й туди. І як би я не походив. Чи тут, а чи там, коротше. Ну, то, звісно, непогано, тільки, тільки більш нікого не заряджайте. Дайте ще трішечки пожити. Червоних можна, можна сказати, що в мене нуль.
Ось тут нас будуть бити злі дядьки. Ця нам уже зрізала стати. Зараз цей ще зріже стати. А я ніяк не хочу, щоб він нам зрізав. Ну і вбити я його не вб'ю. Добре, давайте так. Оце прикольно було. Оце було дуже прикольно. Я думав, що вони зарядяться. Ха. Бляха, оце старічок мене виручає. Так, звісно, з лікуємось гонготом, то питаннячка залишилося. А я якби все одно не уявляю, що я можу ще взяти. П'ятірку жовту якось не хочеться. Хочеться її залишити на потім. Ладно, нехай цей б'є. Ми жовтенькі залишимо, щоб потім прикритися. Гонгот нас також вдарить. Ну, горила своя спрацювала. Один хід. Один хід. Що ми можемо зробити? Давайте ось так. Та не лети, блін. Мені зараз воно якраз не потрібно, щоб воно там щось літало. Давайте ось так. Так, то було лишнє. Блін. Знов відволікли зараз. Ще бій такий, блін.
Блін. І бігти треба. Ну. Є. Так, вибачаюсь, от така у мене робота. І це, блін, пів одинадцятої вже. Ну, я взагалі не розраховував, що хтось буде. Так, ну, чудом. Чудом і поспіхом. От я в кінці реально тупо міг програти, тому що мені потрібно було йти. Так. Дивіться. Слухайте, а горила працює проти цього Фергуса? Ну, червоних я типу Річардом і вб'ю. А давайте спробуємо, господі, скільки, скільки того життя? Якщо та горила зарядиться, звісно. Ну, тут непогані, непогані ходи. Чи вони мене вимучили в попередньому поєдинку, то в цьому поєдинку вони мене мучити не будуть. Е, так. Погнали відразу сюди. Що ми можемо вбити? Ми можемо його реально тут вбити просто, де і все. Так, мінус. Тут ще прокрутимо. Тут ще прокрутимо. Ну, цей нехай б'є. Я цього не боюсь. Напевно, і цього не боюсь. Одне, один камінчик його не зарядиш. Так, ну. Давайте торном. Пададеш. Ладно. І сюди запіндюрим. Вбити він нас ніяк не вб'є. Ну, горила красавчик, конечно. Такі поєдиночки нам тупо повитягував.
Взагалі я колись любив горили грати. Горили, ну, і цим, господі, Яхмосом, але. Але. Але Яхмос був повільний і я його грав тільки на швидких. Коротше, це двадцять п'ять шотів. Оборона. Оборона підвела. Ну, я б не сказав би, що оборона. Ну, якось раз, два, три. шість на чотири. Воно якось просто по-дебільному нападали, просто. Просто тут розрахунки кончені. Позиція моя вісімдесят друга. Ну, це пів одинадцятої вечора. Ну, навряд чи мене викинуть з сотні. Добренько тоді. Е, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.